Доброго дня! Це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про отаку монетку, власне, срібну, яка має діаметр двадцять міліметрів, товщина близько нуль цілих три десятих міліметра і вага трошки більше за грам з чвертю. Ми бачимо на аверсі зображення білого орла. Ну, я виходжу з того, що це білий орел, тому що для мене є очевидним, що це монета, яка була карбована в польсько-литовській державі. Це вже більш-менш зрозуміло із того напису, який оточує цей герб. Йдеться про напис латиною, скорочений Сігіс Авг Рекс По Маг Дукс Лі. Ну, вочевидь, йдеться про Сігізмунда Августа. Сігізмунд Август – король польський, великий князь Литовський. На звороті ми бачимо озброєного вершника з піднесеним мечем, тобто це погоня. Під ним ми бачимо датування, тобто, власне кажучи, під конем тисяча п'ятсот сорок дев'ятий і, власне кажучи, от ця композиція, тобто гербова фігура, якщо бути точним, а не герб, і дата, вони в такому от обідку шнуровидному. І навколо теж є скорочений напис монета Магні Дукат Літва. Тобто монета Великого князівства Литовського. Ну, слід сказати, що от я розглядав цю монетку, готуючись до передачі, і звернув увагу, що всі оці скорочення, що на аверсі, що на реверсі, вони розподілені таким цікавим значком. Не, не зрозумів до кінця, про що йдеться, і не зміг знайти в каталогах. Єдине, що він достатньо схожий на трискеліон, тобто це таке от поєднані три ноги, такі, в такому, скажімо так, які вписуються в трикутник. Але що це насправді, я, чесно кажучи, зараз не беруся інтерпретувати. Ну і слід сказати, що от на реверсі останній цей розподільчий знак, він ще поєднаний з цифрою дев'ять. Ну, теж цікавий момент. Чи це йдеться про, скажімо так, от останній цифру цього року карбування тисяча п'ятсот сорок дев'ятий, чи ще про щось. Теж я зараз прокоментувати не зможу. Ну, враховуючи все, що ми бачимо, зображення і написи, вагу, розмір, очевидно, що йдеться про півгріш. Це дуже популярна монета, як в Польському королівстві, так і в Великому князівстві Литовському, фактично з другої половини п'ятнадцятого століття. І навіть був період, коли такі монети такого номіналу взагалі були, скажімо так, основою монетної системи і займали дуже велику частину в грошовій масі, яка була в обігу. І от, власне кажучи, за часів Зигмунта другого Августа, це останній з Ягеллонів, відбулася найбільша остання емісія півгроша. І от, власне кажучи, якраз ця монетка, яку ми сьогодні тут розглядаємо, це якраз початок цієї великої емісії, тому що Зигмунд Август став повноцінним монархом вже після смерті свого батька в тисяча п'ятсот сорок восьмому році. От, відповідно, скажімо, тисяча п'ятсот сорок дев'ятий – це буквально наступний рік, і вже от такі монети вони масово накарбувалися. Ну, про самого Зигмунта Августа варто додати, що це був один з найцікавіших, мабуть, ягеллонів, тому що він, з одного боку, правив в дуже складний період, тобто це, скажімо, вже ем, Реформація на такому переможному марші. Тобто йому доводилося знаходити, шукати ці компроміси між католиками і протестантами. І я б сказав би, що йому це достатньо добре вдавалося. Ну, пізніше, скажімо так, коли вже почалася контрреформація, ясно, що ваги схилилися на бік римокатоликів. Але от за часів Зигмунта Августа можна сказати, що це такий е, золоте, золотий час для шістнадцятого століття, який був, е, е, скажімо так, е, е, погіршений і став таким більш похмурим через спробу Московії на чолі з Іваном Грозним захопити частину Балтії. І, відповідно, от Великому князівству Литовському довелося почати тривалу війну за, з <clears throat> цією державою московською. Ну і, відповідно, навіть от і білоцерківці також брали участь у цьому, особливо вже в пізніший період, коли на чолі держави став Стефан Баторій, який переможно закінчив Лівонську війну. Ну, а от, що варто ще сказати про Зигмунта Августа, так це те, що, власне кажучи, це він підготував створення Речі Посполитої, тобто, не маючи спадкоємців, він усвідомлював, що держава може поринути в тривалі війни династичні, і тому от він був зацікавлений у створенні е, такого механізму, який би е, дозволив уникнути війн. І от, власне кажучи, Річ Посполита – це, вочевидь, був той інструмент, той механізм, який мав виконати цю мету. Ну і от ця монетка, ну, правда, в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році ніхто ще не думав про Річ Посполиту. Напевно, ще багато хто сподівався, що у Зигмунта Августа будуть спадкоємці. Тоді ще було більше, більше оптимізму в цьому відношенні. Ну, от така монета. Якщо вам було цікаво, прошу підписатися на наш канал, прошу лайкнути це відео і поширити посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!